Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги плетені кошики. Це стильний та практичний органайзер для дому. Виготовлені з натуральної бавовни. Кошик має міцну та гнучку конструкцію, дозволяючи зберігати різноманітні дрібниці, косметику, канцелярію, дитячі іграшки або інші предмети на столі чи в кімнаті. Їх елегантний дизайн та нейтральний колір чудово впишуться у будь-який інтер'єр, додаючи приміщенню теплоту та затишок. Кошик компактний, але дуже місткий, що робить його ідеальним для організації простору в домашньому офісі, ванній чи спальні. Цей органайзер стане корисним та стильним доповненням до вашого інтер'єру, допомагаючи підтримувати порядок у будь-якому приміщенні.